Доброго дня. Ми починаємо нашу прес-конференцію, яка називається «На Київщині створили заказник «Річка-герой Ірпінь». І я хочу представити наших спікерів. Це Роман Титикало, голова екологічної комісії Київської обласної ради, депутат Київської обласної ради, Хвича Мепарішвілі, член екологічної комісії обласної ради, депутат Київської обласної ради, Тарас Шаправський, секретар Бучанської міської ради, і я, Володимир Борейко, директор Київського еколого-культурного центру. Ну, почнемо ми з Романа Титикала, як головного лобіста, ініціатора створення заказника «Річка-герой Ірпінь». Роман Сергійович, будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Мене вже представили, звати мене Роман Титикало, я голова екологічної комісії. Київська обласна рада з депутатами обласної ради одну з пріоритетних таких задач, яку ми ставимо, окрім того, що треба відновлювати обороноздатність і все інше, є один ще окремий напрямок, яким я опікуюся, займаюся, це розширення природно-заповідного фонду. Чому? Тому що, відповідно, якщо ми не збережемо природу, не збережемо навколишнє середовище, то тут ніхто не захоче жити. Тому ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб розширити природно-заповідний фонд на Київщині, створити нові об'єкти, їх виявити, задокументувати, отримати від екологів обґрунтування і, відповідно, прийняти рішення про створення даних об'єктів. Хотів би зазначити в даному конкретному випадку вдячність величезну Бучанській міській раді, яка і депутата міської ради, і в тому числі секретарю міської ради Тарасу, які тут присутні, за те, що вони підтримали відповідне рішення про створення відповідного заказника на річці Герой Ірпінь. Чому? Тому що даний заказник, він має, окрім екологічної частини, ще таку певну символічну. Чому? Тому що всім нам відомо, що річка Ірпінь, вона в період навали московських відповідних військових захистила Київщину, захистила Київ від цієї навали шляхом того, що були підірвані шлюзи. На нашій прес-конференції присутній Хвіча Нодарович, він ще відповідає якраз за, так сказати, за водорегулювання, за шлюзи в Київській області. Він тут може більше розповісти. Але фактично, дякуючи цьому, піднялася вода, не змогли перейти ні вброд, ні навести понтонні переправи, і фактично річка Ірпінь в той період зіграла дуже важливу роль у 22-му році, в лютому-березні, в обороні Києва. Ми, відповідно, як і депутати, як і екологи, як в першу чергу міська рада, вирішили підтримати і увіковічнити, так сказати, цю подію, віддати, як кажуть, належне, і прийняли рішення про створення, відповідно, заказника річка Герой Ірпінь.
Річка Ірпінь взагалі є унікальним таким об'єктом, тому ми вважаємо, що слід докласти максимальних зусиль для її як можна більше збереження. На сьогоднішній момент на це відповідне рішення про створення було прийнято Київською обласною радою 7 грудня на останній сесії. Минулий четвер, фактично тиждень пройшов. Загальна площа 55 гектарів, протяжність там її щось 5 кілометрів, якщо не помиляюсь. От, відповідно, так сказати, 8 кілометрів, тому це рішення прийнято, але слід зазначити, що до цього, що ми прийняли іншу ділянку, була заповідана, відповідно, річки Ірпінь в Білогородській громаді, там створили регіональний ландшафтний парк Приірпіння. Окремо проводимо, от з паном Борейко їздили в Ірпінську міську раду, проводимо з ними переговори про те, щоб на території Ірпінської міської ради створити, ну, відповідний об'єкт природно-заповідного фонду. По їхній позиції потрібно, так сказати, після того, як буде погоджено план відновлення відповідно міста Ірпінь, можна перейти до цього питання. Ну, маю надію, що, так сказати, інші громади потихеньку підтримають, так сказати, заповідання річки Ірпінь, збереження природно-захисної смуги. Ну, і ми, в свою чергу, будемо підтримувати будь-які починання будь-яких громад, екологів в Київській області для того, щоб розширювати і зберігати об'єкти природи для наших нащадків. На цьому я хотів наголосити. В принципі, те, що я хотів сказати, я сказав, тому дякую за увагу, готовий відповідати на запитання.
<clears throat> Дякую. Я хочу додати, що завдяки Роману Сергійовичу, Хвичі Нодаровичу, іншим членам екологічної комісії, Київська область зараз вийшла на перше місце взагалі в Україні по створенню об'єктів природно-заповідного фонду. Тобто раніше там створювалось 2, 3, 4 об'єкти за 5 років, а тут зараз практично там 60 где-то так. От, це перше, що я хочу додати. І що стосується річки Ірпінь, річка Ірпінь вже трижди спасала Київ. Перше, це ще за часів, так сказати, Київської Русі. Це був один із таких величезних блоків оборони Києва проти різних там половців, печенегів, так і інших. А потім 41 рік, коли 47-ма дивізія фашистів підійшла, перша була спроба, вона підійшла з Житомира, і перша була спроба взяти Київ нахрапом, але це не вдалося. Якраз військовий такий оборонний рубеж на річці Ірпінь це витримав. Ну і третє, про те, що говорив Роман Сергійович, це лютий, березень 21-го, 22 року, всі ще це пам'ятають. От, Для чого ми це зробили? Ну, по-перше, у нас була така ідея, що, розумієте, якщо там назвати просто там якась там річка, щось таке, це не буде і грати. Але от дійсно, і многі, от я от на власне <laughs> вуха чув, що многі люди називали річку героєм. Тобто у нас є люди-герої, у нас є місто-герої. Ну і ми подумали, а що б, так сказати, дійсно створює заказник, не називати, не дати таку назву «Річка-герой Ірпінь». Це по-перше. Ну і по-друге, дійсно, ми повинні, як люди, бути вдячні, бо зараз проблема в чому? Незважаючи на те, що там є захисні смуги, водоохоронні зони, вони в різних містах не виконуються. Тобто вони незаконно розпайовуються, незаконно забудовуються. Чому? Тому що ці заборони існують в водному і земельних кодексах, але, на жаль, в кримінальному кодексі і в адміністративному нема статей, по яким можна штрафувати. Нема. Тобто я приїхав, хатинку там побудував, Хвича Нодаров до мене приїхав, <laughs> поругав мене, <laughs> я сказав добре, добре, і все. Меня штрафувати не можна. Тому ми вирішили, так сказати, пойти іншим шляхом і надати цій території саме русло річки і, значить, сказать, дві смуги, ліворуч, праворуч по 20 метрів, надати статус природно-заповідного фонду. А тут, пробачте, вже включається і кримінальний кодекс, тут включається вже і адміністративний кодекс. І коли нам говорять, ну от це ж там розпахивають, розпахивають, забудовують, забудовують, що ж робити? Ми говоримо, а от ми робимо такий хитрий ход. І зараз, якщо що це буде, то екологічна екоінспекція, по-перше, і по-друге, екологічна прокуратура, що саме головне, вони ж будуть цим займатися. Бо, на жаль, прокуратура екологічно не займається, скажімо, не так займається активно, якщо це не об'єкт природно-заповідного фонду. От ми знаємо з Романом Сергійовичем, що у нас там є такий об'єкт перспективний, пещера Геонавт. Она вроде как пещера, вроде как цена, вроде как... Но ее распаивали, так сказать, незаконно. І прокуратура цим не займалася. Прийшлось нам подавати в суд, і вже від нашої громадської організації ми ведемо цю справу. А якщо це вже є природно-заповідний фонд, то екологічна прокуратура займається дуже, дуже швидко, ефективно цими порушеннями. Тому ми от вирішили так от віддячити річки за те, що вона нас захистила. Ну, а зараз я хочу предоставити слово Хвичі Нодаровичу Мепарішвілі, члену екологічної комісії Київської обласної ради, депутату Київської обласної ради, з яким ми їздили, дивилися, розмовляли. Хвича Нодарович свій вездеход всіх нас посадив, <laughs> чиновників, і там дуже таки бурхлива була <laughs> поїздка. Я дуже вдячний йому, тому що саме завдяки йому вдалося пробити, ну, дуже необхідне погодження з, значить, з водного господарства. Будь ласка.
Дякую, коллеги, за такую высокую оценку моей стороны. И хочу начинать, что сегодня на самом деле один из <clears throat> правильных дел защитить природу. Защитить то, что нам передали наши предки. В стране война. И так уничтожаются наши природные ресурсы, речки, леса, звери, которые в лесу живут, флоры, фауны, уничтожаются рыбы. И у нас и так много проблем. Я в первую очередь хочу благодарность моим коллегам, которые вместе со мной развивают экосистему Киевской области и добивают таких успехов, как нам сказали, мы в Украине занимаем первое место по <clears throat> присвоению заповедников, которые входят леса, речки, малые речки, средние речки и прибережная зона. Вот Ирпень уникальная речка, но вот честно говоря, эта речка на самом деле есть герой, хотя мы не имеем права это герой присваивать только президент, но вот у нас, хочу сказать, очень правильно получилось, той <clears throat> прибережной зоны, которую мы сделали заповедником и назвали его речка Герой Ирпень. Ирпень вообще является мелиоративным каналом. И хочу вам сказать, в войне сыграла один из большой роль вообще то, что враг уходил от нас и не доставал нас. Не только в Ирпене, например, в Демидове практически там была взорвана Азаровская насосная станция и затоплена была практически Демидов село. Чем нам помогло и орки, которые заехали через Чернобыль, не могли переехать и доехать прямо в Киев. <clears throat> Речка тоже орошает очень многих земель, которые сегодня так важно и необходимо.
И хочу обратить внимание о том, что речка весь регулируемая. Соответственно, это механизм, всего надо привести в порядок. Вот мы сейчас заканчиваем реконструкцию четвертого шлюза, это село Мишун, которое было тоже взорвано. Есть третий шлюз недалеко от Ирпени, тоже, который взорвано. Мост, один из важных ирпенский, да, вот. И много вопросов, я один тоже повторять не буду. Я хочу вам сказать и призвать всех. Экология для Украины является одним из важным направлением. Здесь входит абсолютно все. Вода, лес, еще раз повторяю, воздух. И у нас надо это все работало и приносило удовольствие нашему населению и нашим людям. И той же живого существо, которое живет в воде, которое живет в лесу и которое входит в систему экологии и экосистемы. Спасибо, коллеги. Я безумно рад за то, что вы мне есть такой достойными, потому что сильными экологами вас нельзя остановить ни перед какой сила не стояла, поэтому один за всех, все за одного. Я с вами паровозом, и так будем продолжать нашу работу. Дякую.
Да, дякую, Хвича Нодарович. Ну, пам'ятаєте, як я до вас дошел в кабинет и говорю, что ну что делать, <laughs> не идет ничего. <laughs> Да, была, конечно, ситуация дуже важка. Ну, перед тим, як надати слово наступному нашому спікеру, я хочу сказати, що на річка Ірпінь, вона тече по території декількох громад. Це значить, Бучанська громада, Білогородська громада, Ірпінська громада, там далі на виході на Київське море Демидовська громада. Ось. І, на жаль, деякі громади, ну, як би так сказати, ну, не дуже були зацікавлені. От, скажімо, та же Ірпінська, вона практично, сказать, що б ми там не приїжджали к ним, не говорили, вони як-то так не дуже були зацікавлені. Але ми дуже вдячні саме Бучанській міської ради, тому що вона активно підтримала ініціативу створити такий заказник. Вони зразу, практично сходу, після того, як ми звернулися з нашим там науковим обґрунтуванням, клопотанням, вони, значить, прийняли рішення необхідне. І це дало змогу нам от, практично за півроку, ну, чуть-чуть більше, ніж півроку, створити цей заказник. Тому я хочу надати слово Тарасу Шаправському, секретарю Бучанської міської ради, який теж, так сказати, дуже багато зробив саме для того, щоб зараз ми мали такий заказник. Будь ласка.
Всім доброго дня. Мене вже представили. По-перше, хочу подякувати колегам, подякувати пану Володимиру Борейко за таку прекрасну, чудову ініціативу, подякувати пану Роману Титикалу за таку, знаєте, активну лобістську діяльність в хорошому сенсі цього слова, за активну адвокацію цього процесу. І завдяки чому, власне, і народилася така гарна ініціатива, яка була підтримана депутатами Бучанської міської ради. Хочу сказати якраз, що буквально там 20 чи 21 березня до нас прийшла до міської ради ініціатива із екологічним обґрунтуванням утворення ландшафтного заказника річки Герой Ірпінь. Буквально на наступний день у нас вже відбулася сесія позачергова Бучанської міської ради, на якій депутати одноголосно проголосували і підтримали дану ініціативу, за що їм окрема подяка. І ви знаєте, Бучанська громада була 33 дні в окупації, вона дуже серйозно постраждала в плані і людських жертв, всі ви знаєте, в плані руйнувань інфраструктурних і житлового фонду, і, на жаль, в плані шкоди екології, тому що практично багато лісосмуг, багато і лісів, лісового фонду, і водно-болотних угідь було або спалено, або знищено, або заміновано, тобто дуже-дуже велика шкода. І, ви знаєте, депутатам не потрібно було лишній раз пояснювати, розказувати, наскільки важливою і необхідною є дана ініціатива не лише з точки зору екологічного, а з точки зору, знаєте, стратегічного оборонного, тому що дійсно, хто би що не говорив, але річка Ірпінь була одним із ключових факторів, чому, знаєте, Київ не був взятий за 3 дні, як наші вороги того бажали. Тому у нас в межах Бучанської громади річка Ірпінь протікає по Синяківському старостату, це протяжність 8,5 кілометрів, близько 55 гектарів площа. Там на сьогоднішній день, знову ж таки, територія виглядає практично в такому, знаєте, первозданному незайманому вигляді. Це заплава з водно-болотніми угіддями, з торфяниками. І надзвичайно добре, що ми вчасно зреагували і підтримали цю ініціативу. Фактично в тому місці річка Ірпінь, вона виглядає здоровою, вона виглядає такою, якою вона, власне, має і бути. І ми переконані, що ще багатьом-багатьом поколінням мешканців нашої громади, в цілому пристоличного регіону, краса річки Ірпінь і заплаву річки Ірпінь буде збережено. Ну і, звичайно, її оборонно-стратегічне значення для нашої столиці. На цьому ми не збираємося зупинятися, знову ж таки, в такій, знаєте, колаборації з потужними екологами, з юристами. Ми плануємо також в межах Бучанської громади подібних об'єктів природно-заповідного фонду ще кілька створити. У нас, відповідні, вже є напрацювання, і ми переконані, що вже в найближчій перспективі ми матимемо нові об'єкти природно-заповідного фонду в межах нашої громади, і від того виграє екологія якраз і нашої громади, пристоличного регіону, ну і мешканці будуть радіти від того, що в них є ще один об'єкт природно-заповідного фонду. Дякую.
Дякую, пане Тарас. Да, я хочу додати те, що дійсно, от ми якраз перед прес-конференцією з Тарасом говорили, що є один перспективний об'єкт, про якого там мешканці якраз Бучі піднімають питання. Ми зробимо обґрунтування наукове, теж, так сказати, направимо на Бучанську раду. Я думаю, що там такий класний ліс, який можна зберегти біля вулиці Лісової. Ми можемо створити там ландшафтний заказник, і щоб этот ліс був, так сказати, при Бучі, і щоб воно його охраняло, давало чисте повітря. Ось, я хотів <clears throat> саме сконцентруватися от на цій тематиці, на стратегічно військовій. Бо дійсно, якщо ця річка нам вже трижди допомогла, ми не провидці, ми не знаємо, що буде далі. Але треба зробити так, щоб ця річка і далі була таким стратегічно військовим рубежом. Тому що якщо до нас північний ворог ще полізе, а це ніхто не застраховує проти цього, то ця річка нам потрібна саме і в тому плані, як стратегічний військовий рубеж. Як це було тисячі років тому, як це було в 41-му, як це було в 2022-му. Ось. Але тут виникає дуже багато питань. Дуже багато питань, тому що, на жаль, ну, не всі ради це підтримують. Ну, наприклад, от є Боярка, так? Боярка там теж, так сказати, по цій території, по території цієї ОТГ, річка теж тече. Щось ми туди зверталися, але жодної інформації немає. Тот же Демідов, теж ми зверталися, теж ніякої інформації немає. Ну, значить, Білогородка і Буча у нас підтримали. Ну і саме головне – це місто Ірпінь. Ну, місто, річка Ірпінь. Ось ми з Романом Сергійовичем приїжджали туди влітку, ми розмовляли там з головою цієї ради. Ось, потім було такий, как би, ну що ли, таке брифінг. Ось, і я побачив, що там якісь на цьому брифінгу задають тон якісь такі люди. Я думав спочатку, що це громадяни, а це оказалося хлопці-забудовники, навіть не скільки забудовники, а піарщики забудовників, які почали просто, ну, скажімо так, Не то, що задавати якісь питання провокаційні, а просто займатися маніпуляцією. Займатися маніпуляцією. Ось, і нам саме голова цієї ради обіцяв, що через декілька місяців вони це вирішать, що у них буде якийсь там Да?
Можна хвилиночку, тут підвис
Вибачте, ми підвисли.
А.
інтернет знову. Да.
Подвисли, да?
Все-таки подвисли, да?
Да.
Сейчас, запомните.
Да, я понял, да, я понял.
Точно.
Нормально, я их подключу немного, да?
Ну, так не сильно.
Не сильно, да? Я понял. <laughs>
Все, уже часики есть.
Очень хорошо про рубеж
А?
Почти часики есть.
стратегический речки Ирпень прозвучало.
А?
Вот эта идея, стратегічний рубеж річки,
Ну, правильно, правильно.
дуже, дуже така тонка, правильно.
Да. Да.
Мені дуже подобається тональність, в якій ви виступаєте. Знаєте, рідко буває, що, ну, ви люди зі справи, звідти, от відчувається емоційність оця факт.
Ну, тут все.
Все, ми в процесі, скільки підключаємося знову.
Да, зараз підключаємось. Є в ефірі.
Все, поїхали далі.
О, хорошо, відбій.
Отбой, а, да.
Ну, пускай скаже там. Так, я починаю, да? Значить, продовжую, да.
Продовжуємо.
І ми приїхали, нам пообіцяли, що через 2 місяці вони дадуть, інформацію. Причому сам мер виступив там перед місцевим телебаченням, сказав, да, ми підтримуємо, ідея чудова. Ну, на жаль, вже пройшло і 2 місяці, і дважды два, і дважды два, і 3 місяці. Але поки що ми ніякої інформації від Ірпінської ради не отримали. І тому ми, ну, завдяки от цій прес-конференції, я хочу звернутися саме і до Демидівської ОТГ, до Ірпінської ОТГ, до Боярської ОТГ, що, мов, давайте підтримуйте нашу ініціативу, всі матеріали, які треба, обґрунтування, там, схеми ми зробимо. Ось, від вас тільки треба підтримка ради, бо ви землекористувачі цієї території. Давайте всю річку, так сказати, створимо заказник річка Герой Ірпінь і прикроємо її від можливих забудов, від можливого захоплення. Юридичну подоплеку я вже, так сказати, про це, ну, пояснював, чому це треба зробити. Ось. І зробимо так, щоб цей стратегічний рубеж мав юридичний захист. Потому что у меня даже была такая инициатива, ну, така думка, пойти уже, может быть, в Министерство обороны с ними поговорить. Ну, я розумію, що да, зараз, так сказать, їм не до цього, но, може, так сказать, как-то еще з їх боку, щоб була підтримка.
Щоб дійсно цей рубеж, щоб він працював, щоб він працював. Тому що якщо там, ну от як нам показували, Ірпінь показував нам там різні свої пропозиції, ну вони там бажають залити там цементом, там якісь щось там, цю пойму. Ну якщо це залити, воно ж не буде працювати, розумієте, танки, нові танки там проскочать, бо сама річка 10 метрів, вони проскочать, там саме треба захистити цю пойму, яка є стратегічний рубеж. Взагалі, Київ вже охороняли дві річки, з півночі Ірпінь, а з півдня, господи, вылетело с головы, Стугна. И один журналист, да, и Рубеж, да, и один даже, Трубеж, да, и даже один вот журналист, я даже записал, он дуже красиво написал, що, мабуть, ангел своїми крилами взяв і прикрив Київ.
Трубеж. Трубеж, Трубеж.
От саме крила, це вот эти дві річки, які дійсно працювали на оборону Києва. От, тому, якщо, колеги, хтось хоче щось додати, будь ласка.
Начебто все те, що ви хотіли передати.
Да, якщо, так сказати, нема пропозицій ніяких, тоді, шановні глядачі, дякую вам за вашу увагу, дякую всім спікерам. До нових зустрічей.